Переможців конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини» нагороджували одночасно у всіх областях нашої держави способом прямого відеозв'язку з Державної фіскальної служби України. Діти отримали грамоти, подяки та цінні подарунки.
Конкурс набуває все більшої популярності серед творчої молоді нашої держави. Фіскальна служба України організовує його вже тринадцятий рік поспіль і надає цьому заходу великого значення для виховання податкової культури у підростаючого покоління.
Я дуже радий, що ми знову проводимо цей конкурс цього року. І я дуже радий бачити зараз на екранах різні регіони. І це не зовсім звичайна картинка для нас, коли ти бачиш тільки колег і бачиш, не розмовляєш про робочі питання, а ти бачиш дітей, ти бачиш е, майбутнє нашої країни. На стінах деяких офісів, офісів вже висять ті малюнки, як я бачу зараз Хмельницький, як гарно і красочно е, під назвою Державна фіскальна служба ми бачимо почуття дітей і їхнє бачення майбутнього.
Майже чотириста дітей з Прикарпаття цього року подали на розгляд журі свої твори з податкової тематики. дев'ятнадцять з них стали переможцями обласного рівня. Шість найкращих взяли участь у всеукраїнському конкурсі.
Ми сьогодні також будемо нагороджувати своїх діток. Що хочеться сказати, хочеться подякувати і організаторам, і меценатам наших конкурсів, які нам допомагали і у подарунках, і у відпочинках дітей. Це «Артек Буковель», це громадська організація «Промінь ІФ», це Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків, це громадська організація «Спілка бухгалтерів Прикарпаття» та газета «Все про бухгалтерський облік». Ми десь бачимо, що дійсно направду дітки вже з дитинства, з маленьких років розуміють, що це таке податки і що буде в майбутньому, і що би було зараз, якби у нас були всі сумлінні платники податків.
Стадник Юля з Богородчан – одна з переможниць всеукраїнського рівня конкурсу. В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області нагородили всіх переможців обласного етапу конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини». Кожен з дитячих творів відповідально відтворює важливість сплати податків для економічного і соціального розвитку України.